Вітаємо в ефірі програма «Читацькі симпатії». Ми говоримо про фестиваль, Міжнародний фестиваль щастя у творчості, який започатковано в Харкові. Фестиваль завершується, але естафета творчості триває. Ми багато розповідали про учасників фестивалю, про різні спеціальні відзнаки для авторів різного віку, різних номінацій, жанрів, стилів. Але кілька слів хочу сказати про наших глядачів і читачів. Серед тих, хто не встиг взяти участь в фестивалі з тих чи інших об'єктивних чи суб'єктивних причин, є такі вболівальники, які активно цікавилися, вболівали і досліджували тему щастя у творчості в інший спосіб. І саме такі діти і батьки також є серед глядачів і читачів, і тому ми вирішили цих наших співвітчизників якось морально, ідейно і творчо заохотити. Євген Артюх із гуртка «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості ще восени цього року створював різні сюжети в рубрику соціального замовлення. Ну, наприклад, з нагоди Дня захисників України ми створювали різні відео сюжети, і Євгенію запропонували поставитися до цієї теми якось так неформально, а більш творчо. І його сюжети про військових медиків, про радіожурналістів є на YouTube-каналі Леонід Гапєєв в відкритому доступі. І, власне, от мені особисто, як автору ідеї фестивалю «Щастя у творчості», дуже імпонує, коли е, сучасна молодь так креативно, творчо ставиться до соціально важливих тем. Михайло Жайворон, Віа Ділароса. Дуже така, ви бачите, цікава книжка, сучасна поезія, дуже така глибинна, змістовна. Не дивина, дощі посеред літа.
Впереміжку із просинню калюж. Найбільше диво з див, тому радіти, допоки світ мінливий доокруж. Допоки мрій не обпечеш крилатих, в рожевих ранках в сріблі сивини, дощем проллєшся, громом розіп'ятим, стечеш рікою в море вишини. Зігрітий сонця золотавим диском, піднімешся туманом із ріки, високе небо стане зовсім близько. І вся земля на відстані руки. Ось така чудова книжка поїде незабаром до міста Дніпро, до Євгенія в якості заохочення за активне таке вболівання за подіями фестивалю «Щастя у творчості». Також ця книжечка – це збірка різних років авторів різного шкільного віку, які писали на тему тверезості, здорового способу життя. Це дуже важливо сьогодні серед сучасної молоді саме популяризувати такі ідеї. Країна мрій. Знаю дівчинку одну, знаю я її біду. В неї тато випиває, тож інколи так буває, що сидить по вечорах вони з мамою в бур'янах, поки тато засипає, бо ж кулакам він махає. Та у неї хоч мама є, яка й любить і оберігає, а в декого й мама п'є, гірше цього не буває. І мріють діти про країну, де тверезі мама й тато, де в родині свято. Тож збудуємо таку нашу Україну. Ось бачите, не випадково я обрав саме цей вірш, тому що сьогодні дуже важливо серед сучасної молоді, серед дітей та дорослих популяризувати саме такі загальнолюдські цінності здорового способу життя. А ця книжечка видавництва «Мамине сонечко» також е, поїде в якості подарунку. Тут є одна дуже цікава історія, одна з таких, про повернення моркви. Морква – це кішка. І кожен з нас мріє повернутися додому. І, звичайно, так само і ця кішечка. Це книжечка, подарована видавництвом «Мамине сонечко». І Тут багато таких історій воєнного періоду життя, але таких мирних сюжетів. І я знаю, що Євгеній цікавиться різними темами, різними видами творчості, і дослідницькою, і не тільки, і історичною. Це наша, можна сказати так, історія сьогодення. У нас популяризується такий діалог поколінь, і е, пані Єлисавета Руцька, яка є викладачем дитячої музичної школи номер три імені Марка Кармінського в місті Харкові, відносно нещодавно брала участь в такому дуже потужному мистецькому заході, присвяченому творчості харківського композитора Марка Кармінського. Ми провели такий цікавий прес-клуб і, подивившись, що дітям цікаво і мистецтво, і музика, і сучасна громадянська журналістика, ми створили таку спеціальну рубрику під час занять позашкільної освіти з умовною назвою «Музична журналістика». І ми звернулися до видавців, зокрема видавництво «Музика». І оцей журнал до пані Єлизавети так само поїде в місто Дніпро в якості призу заохочення. Тут спеціальний журнал «Музика», дуже багато таких цікавих тем. Як ви бачите, дуже таке, можна сказати, ексклюзивне, раритетне видання. Це дуже важливо, щоб наші сучасні педагоги також відчували радість у творчості. Григорій Верега «Бог є любов», хорові твори. Пані Єлизавета є викладачем хорового співу, і я так гадаю, що такі цікаві книжки з нотами, «Молитва душі і серця», слова Василя Прийми. Сьогодні ноти дуже велика рідкість, все доводиться шукати в інтернеті, як то кажуть, гуглити. Це справжнє видання нот, це дуже важливо. І жіночі хори та змішані хори. Григорій Верета, от бачите, так само поїде, поїде до міста Дніпра. Це для Євгена журнал «Однокласник». Тут навіть три журнали двадцять другого двадцять першого року, свіжі випуски, які поїдуть в якості призу. Ми дякуємо редакції журналу «Однокласник» видавництву «Музика», редакція журналу, «Мамине сонечко», «Твереза Україна», яка збірку видала, і також письменницькі організації України, які подарували в якості призу ці чудові видання. Ми дякуємо усім творчим спілкам, усім видавництвам, редакціям, всім, хто проявив таку громадянську позицію активну, небайдужість, відгукнувся, щоб якось підтримати тих, хто залишився в Харкові, тих серед харків'ян, хто тимчасово поїхав до інших куточків України, але серцем і душею залишається у Харкові. І тому ми хочемо таке творче вітання, естафету творчості передати. Дякуємо за увагу.